Виконуємо номер п'ятсот сорок п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії. Приступаємо до виконання, проставимо порядок дій. Перша дія множення в чисельнику, друга дія множення в чисельнику, третя віднімання в чисельнику, четверта множення в знаменнику, п'ята ділення чисельника на знаменник, шоста ділення на нуль цілих одну десяту і сьома додавання. Виконуємо першу дію. дванадцять цілих чотири п'ятих помножимо на три цілих три четвертих. Подамо дванадцять цілих чотири п'ятих і три цілих три четвертих у вигляді неправильних дробів. дванадцять множимо на п'ять – шістдесят, додаємо чотири, маємо шістдесят чотири п'ятих. три множимо на чотири – дванадцять, додаємо три – п'ятнадцять, п'ятнадцять четвертих. Перемножаємо чисельники і знаменники. шістдесят чотири і чотири скорочуємо на чотири, чотири ділимо на чотири буде один, шістдесят чотири ділимо на чотири буде шістнадцять. п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Маємо в чисельнику шістнадцять помножити на три, це буде сорок вісім, в знаменнику один. Отримали сорок вісім цілих. Дія друга. чотири цілих чотири одинадцятих помножимо на чотири цілих одна восьма. Також подамо у вигляді неправильних дробів. чотири множимо на одинадцять і додаємо чотири, це буде сорок чотири до чотири, сорок вісім одинадцятих. чотири множимо на два, чотири множимо на вісім, тридцять два, до один, тридцять три восьмих. Перемножаємо чисельники і знаменники. сорок вісім і вісім скорочуємо на вісім, вісім ділимо на вісім – один, сорок вісім ділимо на вісім – шість. тридцять три і одинадцять скорочуємо на одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять – один, тридцять три ділимо на одинадцять – три. Маємо в чисельнику три помножити на шість, це буде вісімнадцять, знаменнику один. Отримали вісімнадцять цілих. Тепер виконуємо третю дію. Результат першої дії віднімаємо результат другої дії. сорок вісім відняти вісімнадцять дорівнює тридцять. Виконуємо четверту дію. одинадцять цілих дві третіх множимо на дві цілих чотири сьомих. Подамо одинадцять цілих дві третіх і дві цілих чотири сьомих у вигляді неправильних дробів. одинадцять множимо на три – тридцять три, додаємо два, маємо тридцять п'ять третіх. два множимо на сім – чотирнадцять, додаємо чотири – вісімнадцять сьомих. Перемножаємо чисельники і знаменники. тридцять п'ять і сім скорочуємо на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять, сім ділимо на сім буде один. вісімнадцять і три скорочуємо на три. вісімнадцять ділимо на три буде шість, три ділимо на три буде один. Маємо в чисельнику шість помножити на п'ять – тридцять, знаменнику один, тридцять цілих. Тепер виконуємо п'яту дію. Нам необхідно результат третьої дії тридцять поділити на результат четвертої дії тридцять. тридцять ділимо на тридцять буде один. Шоста дія. одна ціла дві п'ятих ділимо на нуль цілих одну десяту. Подамо одну цілу дві п'ятих у вигляді неправильного дробу, а нуль цілих одну десяту у вигляді звичайного дробу. п'ять множимо на один п'ять, сім п'ятих. сім п'ятих ділимо на одну десяту. Помножимо сім п'ятих на дріб, обернений до дільника, на десять перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. десять і п'ять скорочуємо на п'ять. десять ділимо на п'ять буде два, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо в чисельнику сім помножити на два – чотирнадцять, в знаменнику один – чотирнадцять цілих. І залишається виконати сьому дію. До результату п'ятої дії додамо результат шостої дії. один додати чотирнадцять буде п'ятнадцять. Записуємо результат. Ми виконали дії. Номер п'ятсот сорок п'ять виконано.